Коротше, вся легенда на місці.
Чел, быстро, быстро, беру, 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 беріком. Але воно тупе.
Ти про себе зараз?
Не. I did it. I saved the town. Блядь. Чел, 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 чел.
Ай,
Чел. Але ти тварь. Я тобі зараз яйце навіть не можу довірити своє, щоб ти потримала, облизала, не знаю. I tried so hard and fell so high. But in the end, it... Оп! Куди ти їдеш, сліпа ти чого? Вона здохне.
Пиздец, блядь.
А коли я головна, все йде класно.
Кому ти брешеш? О!
О! Мене встав. І, конечно, блядь, з першої секунди, нахуй, Марічка вже проїбалась.
Ти що, на приколі?
Там колокольчики дзвони. Я зараз заставлю тобі мої колокольчики в рот взяти, чуєш ти?
Тут чел, тут священник ходив. Стій, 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 стоп!
Що ти, блядь?
Стоп!
Ти що, блядь, рязко дуже, чи що нахуй? Чел.
Що? Що, чел?
Тебе така охуєнна жопа. Зможеш попасти?
Ти що, на приколі, чи що?
Де до мене в ручки? Киця. Ніхуя я лежу сексапільно.
Кіця.
Блядь, поплювала. Фу, блядь.
Молодець, плюй далі.
Нормально, підняти хочу, бо я хочу проходити гру, уявляєш, блядь?
Не може бути.
Угу, що тепер будеш робити? Якщо ти зараз святиш, я тебе... Отак. Чи? Я не тебе взяти, бляха! Ні! Ні! Лише, лише, Марічка, Марічка, будь ласка, лиши мене! Марічка, я умоляю. Я тебе нахуй, я без тебе.
Ти мене ти пахнеш вообще, ні, сьогодні?
Ні.
Ти далі без мене не пройдеш.
Та мені похуй, ти мене бісиш. Все, поки ти не вибачишся, я тебе не телепортну, все.
Добре, я йду скидуватись.
Поки ти не вибачиш, тебе не... Блять. Добре, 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 добре.
А, тут навпаки має бути. Кинь мене туди в куток.
Не боже. А ми так далеко зайшли. І ми майже не бісили одне одну. На ручки!
На ручки.
Весело. Чо, а що ти мене береш? Боже, геній.
Да хоть плануй.
Геній, просто геній. Тут робити?
В яку?
Як мені тебе не кинути, чел? Тут, типу, спробувати.
Пробуй. Молодець.
О, чел, тут акуратно. Careful, SpongeBob! Careful, SpongeBob!
Вау. Вау.
Я просто не можу.
Давай я тебе попробую закинути.
Та йоба, добре.
Так, щас це треба розрахувати.
Я не зрахуєш ніяк.
Геометрія, геометрія.
Боже. Трошки, трошки вліво. Ти не зможеш мене докинути, я тобі серйозно кажу. О, нічого собі!
Поняла? Чел, 100 метрів вже, чел, я вже дійшла.
Два.
Та, будь ласка.
Ой, будь ласка, каже. Як скажеш.
Ні, не треба, не треба, там паркур. Чекай, а я можу, типу, тебе пронести з собою? А, ясно.
Я... Та чел, ну понятне дело, що ні. Боже, я як контрабанда за кордон Польщі не можна. До речі, та.
От сюди пригни. Сюди.
Чел, там пустота! Там пустота, чел!
Ні, там не пустота. У мене тут.
Там пустота там!
Ні, та ходи. Та ходи, подивишся. Та ходи, і так 100 метрів вже. Юля, ти готова?
О, о, та, давай говори. А я готова, я, блядь, напружилась, і вона жопа сжалась, а не сжався, блядь. Давай.
Я цілюсь. Останній раз, Бозя любить тройцю.
Тут вже четвертий.
Коротше, все, я не можу так.
Ой, боже.
Міняємося.
I got something, bitch. Better find a mop. It's getting sick in this bitch. Я ж не можу. Я, конечно, не Мері, але в тебе дуже великий попі. Боже, твій сміх. Твій сміх, я просто не можу.
Користуюсь своїм великим мозгом. Блять.
Вкотре доказала, що він тебе невеликий. Ой, не в ту сторону.
Угу. Та ладно. Назад! Марічка, назад! Марічка, ні! Марічка, ні, не треба, не Боже, боже мій, яке воно дурне! Боже мій.
Спорим, я сейчас сама пройду той паркур.
Careful, SpongeBob!
Благаю.
Careful, SpongeBob! Careful, SpongeBob!
І прикинь, ми сейчас двоє падаємо.
Ні, не кажи такого. Чи ти перепригнеш? Не ризикуй, не ризикуй, чел, не ризикуй.
Може, я тебе кидаю, ти підходиш сюди і береш мене, пон.
Мене туди. Ти знову ховатись пішла. Ой, я тебе реально бачу. Ти де? Ти теж будеш моєю чемною, чемною пулечкою?
Прям як Shadow.
О!
<laughs> Чого ти ржеш? Чого ти ржеш?
Боже, бо ти носом шмигаєш.
Ти своїх сміху мене смішиш.
Ой, блін.
О боже мій, люди на ютубі, якщо б це дивилися, не берегали вже.
Нас би забанили блядь. За монетизацію, бо ми не вміємо не матюкатись, знаєш. Куди, блядь, ти мене? Вау. Не туди.
Ой, чуть-чуть кутом промахнулась.
Я тебе взяла дуже жорстко. Але може бути ніжною, навіть якщо хочеш.
Та
В принципі.
ти ж.
Мені без різниці.
Чел.
Ти моя головна priority, Марічка. То я рожевенька. Окей.
Careful, SpongeBob. В твоїх руках наше життя.
Ні!
Чел, розвернися, там для тебе лабіринт.
А, я впала. Я вмерла.
Бля, чел.
Давай в тобі більше не буду грати.
Давай, ліваємо нах.